Митниця переїхала. Пост Скнилів, який займається оформленням транспортних засобів, з квітня працює не у Львові, а в Городку. Тут сучасний транспортний термінал, його власник забезпечує цілодобову охорону, відеоспостереження, автоматичне зчитування номерів і зважування автотранспорту.
Враховуючи те, що ми зараз все ж таки дуже активно виходимо на стадію на електронне впровадження електронного декларування, нам потрібен все ж таки якісний зв'язок з центральним нашим органом в Києві, який знаходиться, з нашим управлінням, яке знаходиться у Львові, і з іншими суміжними службами, якими ми обмінюємося інформацією в процесі митного оформлення. Цей зв'язок нам забезпечений.
Однак переселення митного посту до вподоби не усім. Раніше увесь транспорт розмитнювали ось тут, на околиці Львова. Підприємство, у якого митники орендували зону митного контролю, не розуміє, чому державна служба пішла звідси, хоча договір оренди був до кінця року. Причиною переселення цікавиться і комітет підприємців Львівщини.
Ми вважаємо, що це є закриття поста, ну, тому що це так само, як взяти і перевести один продуктовий магазин, спакувати докупи і завести в інший продуктовий магазин і сказати, от магазин переїхав. Він не переїхав, той закрився. Так само з митним постом. Це є логістика для будь-яких підприємців, які працюють з митницею, особливо тим, які зареєстровані у місті Львові. Без сумніву, що є зручніше тут, у Львові, обслуговуватися, ніж у Городку.
За неофіційною інформацією, послуги у Городку дорожчі, ніж були у Львові. Доба перебування автомобіля у зоні митного контролю зросла із 45 до 150 гривень. Оренда для митних брокерів у Городку 70 гривень на місяць квадратного метра проти 55 у Львові.